Привіт! Мене звати Лоїда. Можливо, я б ніколи не стала відомою, але апостол Павло, цей муж Божий, одного разу згадував про мене, коли розповідав про свого улюбленого учня Тимофія. Я бабця Тимофія. Коли я згадую, як все починалося, я навіть не могла уявити, що весь мій дім служитиме Господу. Коли я вперше почула про Ісуса, вирішила, що моє життя належить Йому. Я повірила в Нього і запросила в своє життя. Я сказала: Ісус, я буду вірити і йти за Тобою. Ця віра зробила неможливе, про що говорить Писання. Весь мій дім служить Господу. Я надзвичайно пишаюся своїм внуком Тимофієм і донькою, яка змогла виховати його чоловіком віри.
Мене звати Евнікія, я мати Тимофія. Для мене велика шана бачити, як мій син став служителем Божим, поруч із апостолом Павлом, вибраним для великої місії і покликання. Коли я дізналася, що Павло забирає Тимофія з собою в подорож, я відчувала змішані емоції. З одного боку хвилювання, а з іншого – сльози. Але в той же час неймовірну радість. Мій син буде служити Богові, служити народу, проповідувати Євангеліє, добру новину, приносити в життя людей. Я надзвичайно рада цьому.
Привіт, мене звати Тимофій. Як ти вже здогадався, хоч я ще дуже молодий, багато людей не вірили в мене, казали, що моя молодість не дає мені права робити серйозну роботу в церкві, у Божому царстві. Але сталося так, що апостол Павло, прийшовши в наш дім, побачив мене і вибрав для великого служіння, взявши мене з собою, щоб я міг навчатися поруч. Знаєте, яке велике благословіння, щастя мати бабцю, яка молиться за тебе, маму, яка переживає за тебе і благословляє твою працю, навчання та життя. Це великий привілей бачити, як весь твій дім служить Господу, і навчатися у бабці, яка любить Господа. Сьогодні я зрозумів, що мені є ким пишатися. Тепер запитання до вас: що є таке, чим ви пишаєтесь один в одному, за що вартує похвалити і що вас захоплює в характері та діях один одного? Розкажіть про це один одному.